В небі сонечко зійшло, всім нам звістку принесло. Дзень-зелень, дзень-зелень, в нас сьогодні добрий день. У цей ранковий добрий час прийшла гостя до нас, а ви часу не гайте, її загадку відгадайте.
У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє
Літо.
Діти, назвіть ознаки літа.
Улітку день стає довгим, а ніч короткою. На вулиці стає тепло і можна носити легкий одяг і купатися в річці або морі. Сонечко світить яскраво і гріє приємно. На небі може з'явитися веселка після дощу. Улітку багато квітучих рослин, вони активно ростуть. В садах та лісі дозрівають смачні плоди та ягоди. Влітку у діток канікули, і вони можуть відпочивати і проводити час з батьками.
Так, дітки, літо – це чудова тепла пора довгих днів та багатьох веселих пригод. Дівчинка-суничка пропонує нам пограти в гру та назвати слова ознаки літа. Літо яке?
Сонячне, курортне, квітуче, казкове, веселе, спекотне, мелодійне, веселкове, плодоносне, соковите, солодке, ягідне.
Дівчинка-суничка пропонує вам ще пограти в математичну гру. Розв'яжіть приклади, відгадайте загадане число. Приклади рахуємо самостійно.
Суничка загадала число десять. Загадане число п'ять.
Число один. Суничка загадала число два. Загадане число шість. Суничка загадала число три. Суничка загадала число сім. Загадане число дев'ять. Суничка загадала число чотири. Загадане число вісім.
Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та ласкаве, запашне, смішне, цікаве. А зараз відгадайте загадки від дівчинки-сунички про літні місяці.
Полуничку у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі.
Це місяць червень, тому що полуничка червона дозріває у цьому місяці.
Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались. Покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка.
Це місяць липень. Він отримав свою назву від липи, яка цвіте саме в цьому місяці.
Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літочка кінець, осінь йде вже на простець.
Це серпень. В серпні дозрівають овочі та фрукти. І місяць серпень закінчує літо.
Діти, ви молодці! Впорались зі всіма завданнями нашої дівчинки-сунички. Тож до нової зустрічі! Суничка вам бажає веселого, незабутнього, смачного, теплого літа!